Так, друзі, добрий день, добрий вечір. Уже на годиннику пів одинадцята. Я сьогодні щось закрутився, відповідав довго на запитання. І, як я обіцяв, треба провести нам розіграш. Я при... Розіграш призів від Feeder Sport. Ось такі прикормочки. Преміум плотвичка. Преміум лящ. І преміум лящ жовтий, коричневий. Я ним уже ловив, до речі, дуже непогано себе показав. Я записую екран, так що буде дубльовано, я потім все це змонтую вам як треба. Так, от, переможця на Ютубі. Натискаємо. Є. Вкажіть посилання на відео. Так, нам треба посилання знайти. Раз. Мій канал. Включаємо і от, відповіді на запитання.
З першого дня появи улюбленця ви берете на себе зобов'язання піклуватися про нього. А Фріскіс дає свої п'ять гарантій, серед яких створення повнораціонного та збалансованого корму, сотні перевірок якості та інші, аби ваші улюбленці могли бути щасливими та здоровими протягом усього життя.
Скопіювати. Скопіювати. Вставити. Знайти.
П'ять гарантій Фріскіс. Пуріна.
Знайшло. Так, там я виключу, щоб не гуділо. Так, знайшло. Так, скільки? Вкажіть кількість. Троє. Три. Так, так, так. Один учасник, один номер. Правильно, обрати переможця. Є. тридцять сім коментарів, хлопці, є. Читачів у нас на каналі дві тисячі шістсот дев'яносто. Так, все, давайте тепер починаємо з третього місця. Тут немає різниці, у нас всі переможці. Так, щоб не було потім перше місце, це у нас преміум лящ чорний. Друге преміум лящ жовтий. По дві пачки. Дві пачки, дві пачки. І третій преміум плотва. Зараз ми сюди будемо записувати переможців. Поїхали перші.
Раз, поїхали. Генерація пішла, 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 крутиться. Назарій Гах. Підписка. Перевіряємо. Нема підписки Назарій Гах. Дальше. Вибрати іншого. Коментар строгий вивчитель. Як, до речі, говорив, що деяким, коли я відповідаю на коментарі, хлопці, зверніть увагу, нема, нема підписки. Ігор Теслюк. Є підписка. Так, Ігор Теслюк, вітаю. Ви виграли дві пачечки преміум лящ від Feeder Sport. Дві. Ой, Ігор. Ігор Теслюк. Є. Так, Ігор Теслюк. Там десь під відео є мій телефон. Або напишіть в коментарях, я читаю всі коментарі, як з вами зв'язатися, щоб я вам відправив е, призи. Друге місце. Зеник К. Підписка є. Зеник К, підписка є. Пишемо Зеник К. То саме. Якось ви мені дайте знати. Я, наверное, під цим відео, на, от під розіграшем, я свій номер скину. Тільки не дзвоніть просто так. Іменно для переможців цей номер. Є. І третій переможець у нас плотвичку виграє ел ел. Є підписка ел ел. Вітаю, ви виграли дві пачки. ел ел. Раз, Зеник К і Ігор Теслюк. Все. Хто виграв, хто ловить на Feeder Sport, розказуйте, як вам враження. Мені враження поки що непогане. Не то, що це рекламне, я просто ними ловлю, ви бачите результати моїх рибалок. І на баунті по красноперочці, і на кар'єрі, і на козовій, і на... Де я там ще я вже забув, де я ловив? А, на... Де ж я ловив ще? Непогано відловив. Відловився. І на Тарнавиця нею ловив. Ну, коротше, на всіх рибалках поки що все нормально. Все нормально. Завершити конкурс. Все. Завершив.
Все, таке коротеньке відео, розіграша, коментарі, підписуйтесь, лайки і підтягуйте друзів, знайомих, самі підписуйтесь. Тут, тут навіть я відповідав на запитання, дуже багато людей без підписки. Або без підписки, або її не видно. Доб'ємо до трьох тисяч і тоді я вам обіцяю, будуть непогані призи від Trinity. Trinity Baits, продукція, якою я теж зараз ловив на баунті, вона мені дуже сподобалась. Вона працює. Все, до побачення. Слава Збройним силам!